Вітаю! В ефірі програма, яка вчить прожити життя здоровим та щасливим. І, як завжди, всі секрети від незмінної президентки Товариства природолікування «Зелена планета» Наталії Земної. Мене звати Олена Крива, і ми розпочинаємо. Пані Наталю, я вкотре рада вас бачити у нас у гостях. Добрий день вам!
Доброго здоров'я!
Так, мені вже аж цікаво, у вас в руках <laughs> я спостерігаю кропиву.
Так, це
Ви спокійно її так тримаєте в руках, і вона вам не причиняє, і до лиця прикладаєте, і вона вам не причиняє ні болю, не жалить.
<laughs> Кропива.
Як таке може бути?
Це не я така, <laughs> це кропива така.
Так, секрети.
Ну, зараз всі знають, що треба брати кропиву, варити зелений борщ, супи варити, юшки, додавати кропиву туди, до салатів додавати кропиву. Ну, одним словом, кропива у нас сьогодні це та рослина, яка містить багато вітамінів, каротину навіть, вітаміну С, каротину про вітаміну А, а скільки мікроелементів, та й взагалі кропива, рід кропиви, це, мені здається, ну, найунікальніший серед всієї природи, серед всіх рослин. Тому що наші пращури вивчили дуже добре дію кропиви на людину. І розподілили її рід на оту жалку кропиву, дводомну кропиву, високу, яка жалить, про яку ви говорите, що там дуже багато мурашиної кислоти. І тому вона ото так впивається, так в'їдається, так пече, а потім ще такі пухирі можуть бути після того, а потім у декого ще виникає алергія тривалий час, ще носить оту шкіру почервонілу і не знає, куди її притулити, чи холодною водою облити, чи до вітру поставити, отак от, щоб обдуло її.
Алергія, так, так.
Це кропива, дійсно таки кропива. Вона називається кропива, глуха кропива біла. Біла, бачите, білі квіточки. Є кропива не однакова, це кропива біла. Є ще кропива, такі ж точно квіти, але вони такі, знаєте, дуже червоні, вишневого кольору такого.
Так.
Така кропива є. Є ще кропива, також глуха кропива, яка не жалить, тому і називають її глухою, бо вона не має тих волосинок, на кінцівках яких знаходиться та мурашина кислота. А то вона глуха. Ну, ще іноді кажуть, там На ці кропиви там кажуть, що вона собача кропива. Я серджусь страшенно. Кажу, що це серцева кропива та болота нігрум. Є така кропива висока, ще вона не цвіте зараз. А я найбільше люблю цю білу кропиву. Вона така ніжна, вона така прекрасна. Її можна дійсно поставити у вазу, і на столі вона як квіти. Але ж запах який? От, своєрідний запах. Іншого запаху, такого, як у кропиви, ні в якої рослини не знайдете. А ця кропива така. Ну, всі види кропиви в народній медицині поважають за те, що вони є кровоспинні. Це найсильніший кровоспинний засіб, ну, один із сильних кровоспинних засобів. І це зараз, коли люди перехворіли на ковід, коли з легенями так дуже неприємно, легені обважені застоєм, там потріскали судини, оці капіляри, застій лімфи в легенях, людина важко дихає, лікують їй стенокардію, тому що важко дихає, але не звертають увагу чомусь на ті легені. А легені для того, щоб лікувати їх, насамперед треба почистити. Отже, треба, щоб у рослини, окрім того, що вона лікує легені, щоб вона їх добре, добре чистила, розріджувала мокротиння, і відхаркування таке було легке дуже. І коли почистяться легені, то, звичайно, тоді можна долікувати, щоб вони були здорові. Ця кропива зміцнює капіляри, стінки капілярів, припиняє кровотечі, легеневі кровотечі, носові, шлункові, маткові, ниркові кровотечі. Одним словом, всі кровотечі, які є в організмі, припиняє ця кропива. Ну і легенева вона. Ці кропиви, оці, що не жалкі, вони добре лікують всі верхні дихальні шляхи, легеневі, всю систему легеневу. Ну і ще мені хотілося б про неї сказати, вона унікальна тим, що вона лікує всю сечостатеву систему. Вона лікує дуже складні і дуже, так би мовити, як раніше говорили в офіційній медицині, невиліковні ниркові захворювання. Тому що, окрім того, що вона лікує нефрити, пієлонефрити, застій у нирках, сечокам'яну хворобу, вона лікує ще таке тяжке захворювання, як гломерулонефрит. Це коли клубочки не працюють у нирках і ниркова система страждає від того. Та й не тільки ниркова. Якщо не працюють нирки нормально, ми бачимо великі набряки в людей на обличчі, під очима, мішки такі страшні. Серце не може працювати нормально, легені не дихають, не дають кисню нормальну кількість. Нирки, ота каналізація нашого організму, також не працює, застоюється і ушкоджується. Найбільше відкладаються ж там, звичайно, ті всі пісок, нечистоти всі відкладаються.
Ця рослина лікує гломерулонефрит. Окрім того, її полюбляють жінки за те, що вона лікує всі дітородні органи, усуває запальні процеси, усуває кровотечі, налагоджує місячні. Налагоджує. Чи то вони є надмірні, чи то вони є, так би мовити, скудні, мізерні. Ця кропива допомагає налагодити місячні. А відтак і відновлює всю систему цю статеву, ниркову систему і допомагає налагодити обмін речовин в організмі. Якщо немає набряків, якщо кровотворення, ну, циркуляція крові нормальна, капіляри в кожну клітину постачають кров, вона ще зміцнює стінки капілярів, тому і припиняються ці носові кровотечі. І знаєте, навіть царську хворобу ту лікували, коли з носа кровотечі. І чоловікам допомагає лікувати статеву залозу, усуває простатит, запалення передміхурової залози і лікуючи статеву залозу, передміхурову залозу, не допускає до аденоми. От за що її поважають чоловіки. А молоді чоловіки, у яких бувають запальні процеси у статевій залозі, в уретрі, лікує уретрити. Це запальний процес в уретрі. Коли тяжке таке, знаєте, сечовиділення, біль такий. І до того всього в усіх, у дітей, у жінок, у дорослих чоловіків, у людей похилого віку, у кого є запалення сечового міхура, та хвороба, яку називають одним словом цистит. Так оця рослина допомагає вилікувати запальний процес сечового міхура. Ну, якщо всю сечостатеву систему лікує, то звичайно. Усуваючи запалення, допомагає, налагоджує, тобто секреторній діяльності, функції нирок, і там уже немає застою. Отже, це є передумова, тобто профілактика сечокам'яної хвороби. Як бачите, легені лікує, нервову систему заспокоює, допомагає серцю налагодити ритм. І серце, отримуючи кисень з легень, а окрім того, ще травну систему лікує, печінка працює нормально, достатньо продукує жовч, далі ну, кров, кровотворення проходить нормально, і серце задоволене працює нормально. Її ще можна назвати в деякій мірі і серцевою кропивою. Нервову систему заспокоює, налагоджує ритм серця. Отже, вона, бачите, яка вона універсальна. І оце коли вона весною, вона квітує от в травні місяці.
Так.
Наприкінці квітня і на початку травня. Ну і там уже звертаючи увагу, на яких вона місцях росте. Любить вона, полюбляє вологу більше, десь вологі такі місцинки, вона там залюбки росте, квітує і віддає нам свою цілющу силу, свої властивості. Тому радити її можна всім. Взяти столову ложку, вона не отруйна. Ні в якій мірі, я коли розповідаю про трави якісь, то я думаю, а якщо я ж скажу щось не так, на якусь ненормальне дозування дам, рецепт якийсь не такий дам, і людина постраждає. А вона же перше правило – нолі ноцере, не нашкодь.
Не зашкодити, так.
Так от я думаю, і завжди, щоб доказати, ну, довести, що рослина не отруйна, я завжди беру з неї листочок, гілочку, квіточку, кладу до рота і жую, щоб люди побачили, що я не боюся цієї рослини. В ній немає отруйних речовин, алкалоїдів таких немає, ніяких отруйних речовин. Отже, тому і раджу взяти отаку рослину, подрібнити її, столова ложка на склянку окропу, і випити по півсклянки. Ну, якщо ми беремо по півсклянки 4 рази, то 2 столових ложки на 2 склянки окропу. Настояли, допоки прочахне. Іноді настоюють триваліший час, там годин 8, а потім вживають. Вживати треба у теплому вигляді, ледь теплому, щоб було приємно. Іноді, коли ми даємо там дітям, ну не таким, не маленьким дітям, хоча і таким також, якщо є кровотечі із носа, носові кровотечі, то також даємо. От, то можна підсолодити. Звичайно, підсолодити краще медом. Отже, така рослина до послуг всіх називається глуха кропива українською мовою, біла. <laughs> І жінкам я вже сказала, молодим жінкам налагоджує місячні і лікує також всю травну систему.
Наталя Петрівна, а от рецепт вживання настоянки з кропиви, він однаковий і для легенів, і при кровотечі, і для нирок.
Майже.
Однаковий настій має бути, чи по-іншому готується якось?
Так, звичайно, він може бути однаковий, але для дорослої людини пів склянки можна випити, а для дитини треба давати 1-2 столових ложки.
Ага.
І різні застосування. Це якщо робити її там відвар, настій, і на холодній воді, і на гарячій воді, то можна вживати по такій частині. Але ми ж можемо зробити і настоянку на горілці.
Як розтирання, так?
Да, звичайно, ні, як розтирання, а також як вживати всередину.
Ні? Всередину вживати? Угу.
Так, а ще часто і густо наші шановні жінки, лікуючи дітородні органи, відновлюючи місячні, покращуючи їх стан і усуваючи біль, тому що коли є запальний процес у яйниках, у матці, в сечовому міхурі, у нирках, то, звичайно, є запалення, є біль. Вона усуває ті болі, оскільки Знімає запальний процес. То користувалися ще соком. Зараз навесні вона така соковита. Ну, у травні місяці, я вважаю, що це ж весняний наш місяць, правда? От, то беруть сік і вживають по столовій ложці. Вичавлюється сік дуже легко. Її треба помити, подрібнити, трошки додати води, вичавити сік, і можна вживати його. Можна вживати до соку, там, якщо, наприклад, ми беремо 2 столових ложки соку, можна додати 1 столову ложку перевареної води, трошки розрідити його і вживати по 2 столових ложки. Так лікуються жінки. Давно вже, з давніх давен лікувались так жінки, передали нам свій досвід, ті попередні покоління. Ми також знаємо, що це рослина, яку можна вживати. Її часто, якщо мало зелені, от роблять зелений салат, он у вас, я бачу, лежить редиска. То з редиски ж також беруть листочки її, салат у вас лежить, листочки редиски. От, додаємо ще щавлю або шпінату, і можна додати листочки цієї кропиви, зробити такий смачний салат, підсолити його небагато, трошки, і у сметані додати сметани. Хтось полюбляє майонез, я, наприклад, не схиляюсь перед майонезом. Сметани або олійки, особливо це в пісні дні такі, ну, під час посту користуємося таким зелом, яке Бог послав на землю саме весною. Додаємо до салатів.
Наталя Петрівна, а от до якого періоду краще збирати кропиву, щоб зберегти її лікувальні властивості?
Всі трави збираємо тоді, коли вони цвітуть. От оця рослина набрала стільки наснаги від землі, від дощу, від сонця, від усього. Бачите, зелені які листочки, хлорофілу тут багато, який утворився за допомогою сонячного проміння. Я завжди кажу, вкусити листочок – це вкусити шматочок промінця сонячного. Отже, вона набирає все оте із всієї можливості, що є. Корінь бере із землі, листя беруть квіти від сонця, від води, від дощу. І віддає все це, зібрала всі цілющі властивості і віддає людям. І ми знаємо, поки вона цвіте, треба її брати, тут все є. Тому що вона готується, аби відквітувати, щоб оці білі квіточки відквітували, і потім утворюється тут насіння. Насіння – це майбутнє покоління. А кожна рослина, як стремління є таке у кожної рослини, дати наступний врожай, наступне покоління, яке також з'явиться рано навесні у наступному році. Так, очевидно, Бог велів.
І шукаючи рослини якісь від кровотеч, від будь-якої кровотечі в організмі, ми знаємо, що це родина кропиви. Але є ще також рослини. Часто про них нагадую, я б, можливо, сьогодні не сказала, але хочу нагадати всім нашим. Бачите, яка рослинка? Цікава, правда? Листочки є, трошки зів'ялі, це я їх в руках прим'яла.
Так.
Далі квіточки є, але зверху квіточка, а знизу вже насіннячко. Насіннячко схоже на трикутничок і називається
В народі кажуть грицики.
грицики, тому що насінинка схожа на торбиночку в грицика, в пастушка.
Так.
От. Ну і називається вона ще пастушя сумка, або називається бурса пасторес. Бурса – це сумка, пасторес – пастуха. На латині так називають цю рослину. Вона також дуже кровоспинна, має кровоспинну дію, але ця рослина лікує дуже добре печінку. І якщо ми робимо збори печіночні, ну, то знаємо, що печінка – кровотворний орган, який треба допомогти функціонувати нормально, бути в нормальному стані, не бути застояною і виконувати всі свої 500 функцій. Ну, основних із них три – кровотворна, очисна і жовчотворна. І грицики, пастушя сумка, допомагає печінці виконувати всі оті функції. Але сьогодні варто було зупинитись на цьому. Дуже добре, що ми сьогодні говоримо. Ну, брати її потрібно у травні місяці до 15 травня.
Угу.
Чому до 15 травня? Шановні глядачі, слухачі, ви, мабуть, здивуєтесь. Чому? Вона ж і потім цвіте, цвіте і далі, так, квітує. Але після 15 травня в цій сумці багато, багато дуже всяких різних речовин. Вітаміну С, каротину, одним словом, вітамінів багато, мікроелементів багато. Але ще тут є одна така лікувальна частина, тобто речовина, бурсин, яка оце й допомагає лікувати і травну систему, і печінку, і дітородні органи, і нирки. Якщо я не сказала про цю рослину, що вона лікує нирки, то я не можу не сказати на грицьки про те, що вони не лікують сечостатеву систему, нирки. І ось коли вже приходить 15 травня, на цю рослину нападають грибки, мікози. Мікозне утворення виникає на цій рослині, тому що тут багато бурсину, бурса. От, і нападають ті грибки, які пожирають цю речовину, вони лікуються, вони оздоровлюються, вони набирають силу і розповсюджуються на грибкові ураження. Вони ж тільки почалось десь ураження і вже полізло по всьому організму. То гриби пожирають бурсин. От, і тому, коли вже ми йдемо після 15-го, іноді буває дуже рідко, до 15 травня, коли ми бачимо тут така слина, білий наліт, піна біла, білий наліт, цю вже рослину брати не потрібно, тому що найбільш діюча речовина, лікарська речовина у грициках, вона зникає. Паразит той, гриб той пожирає весь бурсин, і вона залишається тоді вже ніби і зелена, ніби ще й цвіте, ніби ще і насіннячко таке зелене молочно-воскової стиглості. А всі насіння молочно-воскової стиглості добре допомагають лікувати різні захворювання і в інших рослин. А ось коли ми бачимо, що є той гриб, ми вже грицики не беремо.
От і зрозуміло. Пані Наталю, я вам дуже дякую за дуже цікаву і корисну інформацію, яка обов'язково всім пригодиться. Пам'ятайте, якщо ви турбуєтесь про своє здоров'я, воно буде турбуватися саме про вас. Бережіть один одного. Побачимось!